Знають всі, коли є друг, все світліше є навкруг. Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі.
Усім доброго дня! Ми сьогодні говоритимемо про дружбу. Я впевнена, що ти знаєш, що таке дружба.
Дружба – це приязні стосунки, що засновані на взаємодопомозі, повазі, прихильності, спільних інтересів, смаків та поглядів.
А хто ж такий справжній друг? Якщо є справжні друзі, то, напевно, є й несправжні. Чи вмієш ти обирати друзів? Адже недаремно кажуть, скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти.
Послухай та скажи, як правильно. Друг ділиться яблуком, цукеркою чи з'їдає все сам? Друг підтримає, пожаліє. Чи буде обзиватися та насміхатися? Друг буде допомагати? Чи піде додому дивитися мультфільми? Друг захищає чи ображає? Друг радіє з твоїх перемог чи заздрить? Друг вибачає чи злиться на тебе? Друг береже довірений секрет чи всім розказує про нього?
Так, справжній друг не буде тебе ображати, на тебе кричати, буде співчувати та допомагати у скруті. І, що дуже важливо, радіти разом з тобою, коли у тебе сталося щось дуже хороше. Друг – це людина, до якої лине душа, за яким сумуєш, коли його немає поруч, якого не боїшся ні в якій ситуації. Але щоб мати щастя мати друга, ти повинен і сам вміти дружити. Пригадаймо, яким маєш бути ти, щоб у твоєму житті завжди були справжні друзі.
А щоб бути справжніми друзями, треба дотримуватися певних правил, бути добрим, бути щирим, бути привітним та веселим, друга не ображати, вміти пробачати, завжди допомагати.
Бажаю тобі більше вірних, щирих друзів, але я знаю, що такого друга ти вже маєш. Намалюймо його портрет.
Дружба віддана не зламається, не розклеїться від дощу й негод. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Ми посваримось і помиримось, не розлий вода, кажуть всі навкруг. День чи ніч не гожу, друг мені поможе, ось що значить незрадливий справжній друг. День чи ніч не гожу, друг мені поможе, ось що значить незрадливий справжній друг. Друг завжди мене прийде, виручить, він не жде подяк і не жде послуг. Будь комусь пригоді, будь-якій погоді, ось що значить незрадливий справжній друг. Будь комусь пригоді, будь-якій погоді, ось що значить незрадливий справжній друг. Дружба віддана не зламається, не розклеїться від дощу й негод. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг.
Ти щасливий, якщо в тебе друзі є, кожен день життя яскравіше стає. Справжні друзі поруч радості журбі, бі, бі, дарувати радість хочеться й тобі. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Тож мерщій до нас часу не гай, сміливіше руку ближньому подай. Сонцю й небу всім навколо посміхнись, радістю своєю світом поділись. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Лай, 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 ла, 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 лай, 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 ла, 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 ла. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Юху! Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято.